Дорогі господинки, якщо вам надоїло вже різне печиво і не знаєте, що пекти, то спечіть дуже просте, але смачне печиво під назвою сендвіч на смальці. До борошна додаємо трошки солі, смальцю, перелік інгредієнтів є в описі під відео. І розтираємо це руками ось так, до такої однорідної крихти. Ось таке має вийти. Тоді даємо оцту і е, води. І замішуємо тісто. Ось таке воно має вийти, м'яке, гарне, таке податливе тісто. Цукру тут не треба, щоб хтось не писав, чому немає цукру. І тоді це тісто кладемо в пакет і в холодильник, можна на ніч або на три-чотири години в холодильник. Я робила на вечір другого дня зранку. Це тісто витягуємо, воно гарно відлежалося. Для того, щоб добре його розкатати, розрізаю наполовину, розтачуємо і можна склянкою, якщо є форма, то формою вирізаємо. Можна склянкою, ось такі рівні кінці будуть. А можна ось такою формою із фігурними боками. Ось в мене вже спеклося печиво, пеклося воно хвилин десять при температурі сто вісімдесят градусів. Потім, коли охолоне, намащуємо повидлом. У мене повидло з аличі і з какао. Досить таке смачне. Рецепт цього повидла є у мене на каналі. Ось так боки трошки змащуємо і вмокаємо його в кокосовій стружці. Виходить досить гарне таке на вигляд печиво. І повірте, що смачне, не дивлячись на те, що там немає жодної е, крупинки цукру. Тому що саме повидло дає смак цьому печиву. Так, ось у мене вже готове печиво. Подивіться, яке гарненьке, стільки його виходить з цієї кількості тіста. Ламається воно дуже таке крихке, слойоне.
Ось подивіться, яке воно пористе, слойоне тісто і печиво дуже смачне. Так що готуйте, хай вам вдається, їжте на здоров'я. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!